Ми з Нікітою гуляємо, а тут прям виставка, авіашоу. Тут одно взлітають, одно взлітають біля Кауфланда самольоти. Сьогодні просто неділя, дуже багато вилетів. Ми знаходимося в Чехії, місто Пардубіце.
У нас каникулы. Это вообще кайфово.
А Нікіта трішечки прихворів, так ми йому купили тепленького напою. Нехай п'є. Зараз йдемо трішечки погуляємо на вулиці, але вітерок такий. Підемо зараз в наш улюблений парочок за Кауфландом. Нам подобається там гуляти, там спокійно, тихенько, річечка тече.
Yes, sir.
Зараз покажемо вам. І ось починається цей парочок. Тут футбольне поле. Тут, як бачимо, ось такі велодоріжки. Ми тут також любимо з Нікіткою кататися на велосипедах. Знову летить он літак. Нікіта каже, це в нього якась тренування. Ось тут є така зона мангальна. Можна, коли вже потепліє, жарити шашличок, а там далі дітки люблять їздити на велосипедах, такі трампліни. За ось цим бугром видніється річечка. Те ми обожнюємо з Нікіткою тут ходити, гуляти. Тут дуже спокійно, качечки плавають, тут бувають наплавляються. О, до речі, вон хтось катається. З собаками люди тут часто гуляють, з дітками, з колясочками. Ось бачите, там тренуються, там є трішечки така течія, і там можливо тренуватися. О, нас з Нікітою переслідують, друзі. Качки вирішили з нами поганятися. Що дитині потрібно для щастя? Паличка, да? То на роги на якісь Нікіта похоже. Оленні рога. Ну куди ти мене вимазуєш? Ага, похожий. А ось тут рядом, до речі, тут тенісний корт. Ось він. Вибігла вам показати. А там далі хлопці тренуються в футбол. Ну, зараз їх нема, зараз вихідний. Люди гуляють, насолоджуються, гуляють з собачками. Ось тут є міст через річку, а далі є там озерце невеличке і там лавочки, там можна посидіти. Дуже спокійно, мені добре подобається тут гуляти. І тим паче <clears throat> це знаходиться в межах міста, не треба нікуди їхати далеко. Відпочиваєш тут морально, слухаєш пташок, гуляєш, дивишся на качок. І, до речі, за мостом є гарне місце, де можна покормити Качечок. <laughs> Ми нічого сьогодні не брали, але можна брати різну їжу, яку качечки люблять поласувати. Бачите, вони тут уже такі приучені, домашні, вони тільки бачать людей, вони зразу до них ідуть, тому що думають, що будуть їх кормити. Але, на жаль, ми просто сьогодні гуляємо, у нас нічого немає. Ти, Нікітка, сядь і попробуй простягнути руку. Але вони бачать, що в тебе нічого немає. Обманюєш їх, да, Нікіта? Жіночка їх прийшла покормити. І вони тут, бачите, зібралися всі. Ти чого? Ти що, офігела? Кусає? Голодні чешські качки чуть мені руку не відкусили. А он далі там железнодорожній також міст, там також далі парк. Ми ось дійшли. А там вон синичка така гарна. Ось вона. Сидить собі. Ой! Весна, все цвіте, птачки співають. Гарно. Ми вже йдемо позаду аквапарку. І оце йде така доріжечка попід річечкою, йдемо далі. З іншої сторони там є господа, господа — це ресторан, де можна перекусити. І там є різні дитячі площадки, де можна погуляти.
Сорока ворона кашу варила.
Так, сороку ворону побачили ми з Нікітою. Переходимо через міст. Направо підеш, там знайдеш дитячу площадку господу. Наліво підеш, знайдеш також гарний парк. Ось такий гарний парок, де багато на території лавочок і красивезний фонтан. Пробуджуються вже всі квіти, починають гарно цвісти і пахнути. Ось такий красивезний фонтан. Він влітку як починає працювати, дуже гарно струйки водички туди-сюди переливаються. А поки не працює, можна тут побігати. Ми сюди, коли вже більш-менш тепленько, ми приходили і влаштовували тут пікнік. Ось така гарна статуя. І ось такі чудові, прекрасні квіти розквітають по всьому парку. Ось така дитяча площадка, де знаходиться ось такий гарний піратський корабель. Це одна із найулюбленіших Нікітиних дитячих площадок. Ну, зараз він трошечки виріс, і в нього вже трішечки помінялися пріоритети. Більше подобається кататися на велосипеді, на скейті, на самокаті. Ось така гойдалка. Тільки дуже скрипить. В общем, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Ми вам ще будемо щось показувати. Па-па!